Заступилися за тягачі. На Чернігівщині представники місцевої самооборони здійняли гвалт. Там двадцять одиниць артилерійських тягачів списали як непотріб. Їх придбала приватна фірма і тепер хоче пустити на брухт. А люди певні, техніка нова і може ще служити. Справу з'ясовував Ігор Левинок.
Два десятки панцерників із новенькими двигунами відправили на металобрухт у той час, коли вони так потрібні українському війську. Представники місцевої самооборони переконують, ось це і є наглядний приклад того, як розвалювали нашу армію. Транспортер із багатьма призначеннями, легкий броньований або Б Т Л Б, так правильно називають цю машину. За умов бойових дій у ньому перевозять як людей, так і вантажі, а ще його використовують як артилерійський тягач. У бойовому спорядженні він має вежу та кулемет. Щоправда, тут це начиння вже зрізали. Виявляється, українській армії ці панцерники не потрібні. У січні їх списали, а потім ними заволоділа приватна фірма. Її представник не приховує. Бойові машини наказав утилізувати міністр оборони, що його призначив Янукович.
Проведена демілітаризація цих машин. Ну, ще Лебедєв був, да.
Пан Олександр переконує, ця техніка непридатна до використання.
Вони не заводились, вони не на ходу.
Ніжинські самооборонці забили на сполох, коли побачили армійські всюдиходи на звалищі.
На нем не гоняли, это сто процентов. Он нульсовый практически. Рычаги внутри, там где кабина, работают, сидушки есть.
Відкривають люки, залазять усередину, а там двигуни немов щойно з конвеєра.
Полностью весь двигатель.
Весь движок полностью.
Полностью.
Причем он еще стального цвета, красивенький, не в масле.
Генератор, все на месте. Ну, абсолютно, ремни все на месте. Я думаю, что до транспортировки они своим ходом доходили.
Короче, пацаны, хочется плакать. Как все очень просто. Кто-то разваливал армию, нехотя либо хотя. А простые люди теперь пытаются ее спасти.
Яким коштом військові тягачі дісталися приватній фірмі, Олександр Пінчук не каже, та вже прикидає, за скільки й кому можна продати їхні двигуни. Серед потенційних клієнтів розглядає вітчизняні збройні сили.
Десь тисяч сімдесят, може, гривень, десь так, шістдесят. Можемо встановити на крази, можемо продати на цей. Якщо буде рішення, вони підуть на аналогічну техніку або для Міністерства оборони. Це приватна власність.
А це директор фірми, яка придбала тягачі. Він із Хмельницького, депутат тамтешньої міської ради від партії регіонів. Каже, за техніку віддав трохи більше як мільйон гривень і все, мовляв, легально.
Ця тема зовсім легальна. Все. І я не в тому стані, щоб влазити в якісь ті військ такі часи, знаєте, щоб займатися ерундою. Якщо були б всі такі члени партії в партії регіону, як я, то Україна, мабуть, вже на років п'ятдесят пішла вперед би.
В оборонному відомстві щодо панцерників лише знизують плечима. Нове керівництво пообіцяло з'ясувати це питання. Ну а поки там вивчають, по тягачі вже прибули вантажівки, аби відвести їх на пункт утилізації. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.